Пані та панове, всім ку-ку! Я ваша Оля Насонова і я вагітна. І головне, про що я хочу сьогодні поговорити, це парфуми і вагітність. І як я <laughs> зібрала ці дві зірочки одночасно. Як змінюється сприйняття ароматів, чи взагалі воно якимсь чимось чином змінюється. І як це відбулось, відбувається і буде відбуватися, власне, в мене. Є ще для вас цікава історія, як я знімала парфумерний марафон в стані якогось афекту, в стані курки <laughs> з відрубаною головою. Це було щось схоже на те. Та подивлюсь, як піде розмова, може, куди вона заведе, я вже не знаю. Хоча я невеличкий тут собі перелік, план на сьогодні записала, бо когнітивні здібності трошки так шурудять мої. Мене це питання парфуми та вагітність, воно цікавило ще задовго, бо потенційно я думала, що це колись станеться, що ці дії запаралеляться в моєму житті. Чого очікувати? Що таке станеться? Ну от я не знала. І, будь ласка, якщо ви пережили такий досвід, є вам з чим поділитися, пишіть в коментарі мені та, я думаю, дівчатам, жінкам буде цікаво це почитати. Дисклеймер, попередження, увага, увага! Я та жінка, яка може просто вільно говорити про менструацію, про взагалі фізіологію, тому в цьому відео я не буду говорити про менструацію, але я буду говорити про фізіологічні моменти, про тілесні прояви, тому якщо вам щось може неприємно, то я вас попередила. Хто буде обзиватися, той буде сам так називатися. Амінь. Початок. Перший триместр охопили міцні кліщата токсикозу. А вже ж є жінки, яких взагалі це не стосується, які взагалі не знають, що то прояви того токсикозу. Але більшість жінок все ж таки зустрічаються з проявами токсикозу. На жаль. Причини взагалі токсикозу, вони різняться, їх як релігії, мабуть. Кожен, що вірить, то і пропагандує якусь причину. Від психологічних якихось страхів, пов'язаних з вагітністю, що, до речі, так, я прислухаюсь до цієї точки зору, до якихось останніх досліджень, Катюськи, до останніх досліджень на тему, що на це впливає певний ген. Не знаю, що робити особисто <laughs> мені з інформацією, що, наприклад, у мене був токсикоз і у мене є цей ген, ну, окей. І головне, <laughs> що чують 99 жінок цих ліків від токсикозу – це терпіння. Чула це і я. Мабуть, всі знають, це культивується там в культурі, в кінематографі, що от якщо жінка вагітна, то вона раптово біжить і блює. От я такої самої думки була про вагітність, що токсикоз – це просто я біжу зранку і блюю. І яке ж було моє здивування, що я, мабуть, зібрала <laughs> всіх покемонів, <laughs> розпакувала всі рівні <laughs> токсикозу. І на собі я відчула ще певні прояви його, про які я і не чула. І про це я хочу розповісти. Взагалі змінюється все. Бо коли ти вагітна, у тебе вагітно все. І волосся вагітне, і ногті вагітні, кожна клітинка тіла, вона вагітна, вона змінюється. У мене там блювання було, разів 5. Це, можна сказати, не було. Але була постійна, цілодобова нудота. Постійно таке відчуття, наче я от кожен вечір бухаю самбуко з горілкою, а наступний день я клянусь, що більше цього ніколи не буде. Але <laughs> ввечері це знову стається. І я постійно з таким от відчуттям, як його, похмілля. О, наче я з похмілля ще на каруселі покаталась, так мені наче весело має бути, але ні. Мене не нудило, коли я сплю і коли я їм. Другий прояв токсикозу, про який я здогадувалася, але я не про його рівень не здогадувалась. Це неймовірна втома. Вона була настільки сильна, що я от планувала собі на день одну справу. І оця справа була, це не то, що там щось грандіозне, там якийсь проект зробити. Це помити посуд. От в день я собі галочку поставила і все. Я лягаю спати, там, вийти в магазин, там, повідписувати, можливо, на якісь імейли, чи там позвонити кудись, про щось домовитись. Записатись до лікаря – це була справа мого дня. Навіть це не втома, а от безсилля абсолютне, наче от в тебе один зарядок батареї. Я таки йшла по вулиці, постійно сідала на всіх лавочках, просто абсолютне таке виснаження. І я хочу всіх жінок, яких там під час токсикозу їм треба ще працювати, і є жінки, які не можуть покинути свою роботу, вони під час цього всього там першого триместру працюють. Я просто хочу <laughs> обійняти кожну з вас, сказати, що ви супер сильна, неймовірна жінка, бо це, мені було важко, Вдома лежати. Я не уявляю, як можна ще так збиратися і ще при цьому працювати. І третє, це було, мабуть, найтяжче, про що я взагалі не підозрювала, навіть ні від кого не чула ніколи. Це тотальне чорне пригнічення, фатальність, депресивний такий стан. Я в нього так впадала, я лежала, плакала, мені було погано, у мене реально було відчуття, що я зараз вмру. Що це приходить смерть, так, до людей. Ну, у кого колись були якісь депресивні стани, той, ну, розумієте, твоє відчуття світу, сприйняття, воно тупо звужується до маленької такої чорної трубки, і нічого поруч не бачиш, і тобі здається, що це фатальність, що це ніколи не закінчиться, і виходу з цього немає. І я плакала просто від свого безсилля, що я немічна, що я ні на що не здатна. Це ще мені треба сили, щоб всю вагітність виносити, щоб народити, щоб виховувати, а де я візьму сили, куди я зібралась. І це дійсно є проявом токсикозу, бо змінюється все. Там таке колосальне, якесь фейерверхоподібне дійство відбувається в організмі, що треба цьому просто довіритись. Якщо у вас все це є, або, можливо, колись з'явиться в вашому житті, коли ви будете вагітні, то знайте, все пройде, все це закінчиться. Це не приреченість, це не фатальність, це період життя. Якщо б мене попросили описати дуже коротко перший триместр, я б сказала, що це наче ти хвора, але ти дуже рада цій хворобі і навіть не лікуєш її, просто терпиш. І головне, оці всі харчові викривлення, різні ароматні девіації, які трапляються з вагітними жінками, ото, якщо оселедець з полуницями, понюхати, лизнути шпали, є такі от стереотипні думки. І ось що трапилось у мене. У мене трапилось <laughs> дві речі колосальних змін. У мене не виникло ніяких змін в харчуванні, в сприйнятті їжі. От як було, так воно і залишилось, просто що простіше, тим краще. Перше, я не могла дивитися на людей, які палять. От саме не аромат десь, а от просто дивитися, як людина підносить до рота цю сигарету, там, айкос чи щось, і палить. Ну, мене погано, мене пробирало, мене могло або паморочення, запаморочення початися, нудота, блювання. Оце все просто, наче я от уявляла, наче як на себе, що це я от затягуюсь, і мені настільки ставало погано, так організм якось казав, Ну, не треба це тобі, мабуть, не треба. Якась, мабуть, захисна реакція організму. І друге, я також вважаю, що це частина таки захисної реакції організму, це у мене сталася повна огида і відраза на хімічні аромати. Будь-які хімічні одоранти мене викликали ті самі почуття, як і от дивитись на процес паління. До хімічних ароматів відноситься вся <laughs> парфумерія, власне, яка у мене є. Я парфумерна блогерка з повною відразою до <laughs> парфумів. От такої. Це відчуття, що мені це не подобається, воно типу потрошку мене наростало. І там перші якісь тижні я могла користуватися парфумерією, але що далі, що далі, воно було все гірше, гірше і гірше. І в якийсь момент я взагалі не могла навіть бачити парфуми перед собою. Я згрібла всю свою колекцію в коробки і сховала її просто з очей подалі в комору. Був один з моментів, через який я все-таки вирішила от сісти записати це відео, тому що мені на днях захотілося напарфумитись, уявляєте? Я просто думала, якщо у мене це відразу до парфумів продовжиться, то що це буде за відео? Я така сяду, кажу: привіт, я парфумерна блогерка, я Оля, я зараз вагітна, і у мене відраза на парфуми. Юху! Ну, типу, на цьому все, відео закінчиться. Я хотіла все-таки вам якусь історію і вважаю, що те, що у мене з'явилась оця нова хвиля бажання користуватись парфумерією, і запустила зйомку цього відео. Я напшикалася вже ж декілька днів тому філосікус, прям один такий навіть не пшик, мікроцвірк. Мікроцвірк на живіт, і він мені пах 2 дні. Тому що це ще у мене загострене відчуття ароматів. І от це до того, що, бачите, стійкість ароматів, я можу сказати, що він суперстійкий, 2 дні тримається, стійкість ароматів залежить від нас. Я от собі виставила на поличку лише свою колекцію Diptyque, вона у мене стоїть, іноді їми от користуюсь. Вчора нанесла собі вже під волосся назад, теж мікро таку капочку дуельки ванільного аромату з ароматом ялівцевої підставки, як в Криму раніше продавались під чай. Трошки воно повертається, лише виключно на такі тонкі, делікатні аромати, які я і раніше любила. Ні з чим новим я не хочу експерименту проводити. Розумієте, оця відраза на аромати, ну, для мене було це дуже дивно, бо я ж це так любила, і його було багато в моєму житті, там різних ароматів, парфумів. Я думала, може, в мене якась толерантність чи що. А тут мій організм прям Відключив цю можливість, зробив так, щоб я навіть не підходила до парфумів. І в мене, до речі, закралась така от думка, ну це лише думка, я не стверджую нічого, тут вам не пропагандую, що, можливо, парфумерія не така вже і безпечна, як нам кажуть. Бо, знаєте, от є ІФРА, це організація, яка контролює якість, там забороняє якісь компоненти, контролює їх використання в парфумерії. Вона ж кожен рік щось забороняє. Можливо, в цих всіх парфумах є щось, що не дуже корисне для нашого організму, але ми ще про це не знаємо. Закралась у мене така думка, що, може, це все не так та і корисно насправді. Ще цікавий момент, що ця відраза у мене трапилась тільки на хімічні аромати, тільки от на парфуми, на якісь ще там, ну що, креми для тіла, на природні аромати, та зараз квітне бузок, там до цього це просто такі приємні аромати весни. Мені це все подобалось, мені прям такого, у мене аж нудота проходила від такої свіжості, легкості, прохолоди. Мені це дуже подобається, природні аромати. І я тут поставила не дарма, що Олен, аромат жасмину, який мені дуже подобався. От зараз я не можу його сприймати. Ну, я понюхаю <laughs> його вже ж. Ну, от мені від нього дурно стає, от якось біль розповсюджується. Але я так його чекаю, поки цей чубушник розквітне на вулиці, щоб пройти, занурити носа. Не так давно, пару днів тому, я ж вам кажу, відкрився цей портал, знову напшикатись якимись парфумами. До цього бузок. Мені подобається бузок, на вулиці я його гарно сприймаю. І понюхала я аромат бузку в парфумах. Ні. Він мені от не заходить. Саме мій організм відчуває, що це хімічне, ще якась хімозина, тобі не треба цим дихати, він мені каже. Я слухаюсь. І ще за цей період там 4-місячної давнини я просто зненавидила один аромат і не знаю, чи я колись до нього... Ну, я не знаю. Це Bois Imperial. Ну просто, це активний дуже аромат, шлейфовий так, але під час вагітності він настільки мені яскраво пах і от дуже грубою синтетикою. До вагітності я його описувала як такий зелений пластик, він мені пахне зеленим пластиком. А зараз у мене ще в будинку сусід користується цим ароматом, залишаючи за собою такий стоячий шлейф. І я виходжу на вулицю, і в мене вже під носом прилип до мене <laughs> той Bois Imperial. Я, мабуть, за 10 метрів бачила, що в цьому сквері, на цій вулиці, відчувала, що тут десь людина з цим ароматом. І я його прям в поганому сенсі дуже запам'ятала, закарбувався він мені, що я його Ненавиджу! Для мене ще було здивуванням таким, бо я дуже часто чула, що там їжа пахне лайном, або таке от викривлення, що аромат не відповідає такому аромату. Зі мною такого не трапилось. Ніяких викривлень з парфумерією у мене не трапилось. Воно мені все як пахло, так і пахне. Просто настільки сильно, що в мене це викликає ще відторгнення. Якщо мені треба було щось понюхати, там щось, не знаю, сказати, то я могла його там десь подалі на себе нанести чи просто на блотер і понюхати. І я відчувала аромат так, як він пахне. Я перевіряла на деяких своїх ароматах цю думку свою, то вона абсолютно підтвердилась, не змінилося. Мій як сприйняття ароматів не змінилося. Я просто стала такою собакою, <laughs> більш сильніше, активніше відчуваю аромати. Ой, любі, знаєте, я так довго готувалась до весняного парфумерного марафону. Мені його так хотілося вам зняти, бо, здається, я якийсь суботній, хотіла сказати, <laughs> зимовий я пропустила. Мені все-таки дуже хотілося зняти весняний, і я добре, що я почала до весняного парфумерного марафону готуватись заздалегідь, що коли я там, наприклад, дізналась про свою вагітність і там в коматозі перший місяць точно пролежала, то у мене вже все було закуплено або написано списки, що мені треба, тому моя підготовка до марафону, вона не була якось тортурами. Я просто закупила те, що мені було треба, і все. Мені не треба було там вишукувати, винюхувати аромати. І коли вже трошечки запахло весною, в повітрі почав бути той самий вітрець, <laughs> від якого хочеться дітей, але від нього не може бути дітей, точно, <laughs> від вітерця. Просто так не задує. Я цим так була натхненна, що от мені захотілося таких от суперзелених, хрустких ароматів. І я от створила якраз тоді, написала список парфумів про моє парфумерне я. Я вам залишу посилання на свій класний весняний марафон, подивіться його. Але з кожним днем <laughs> я відчуваю, що мені гірше, гірше, гірше і гірше. В плані, що я вже і цей список, що я хочу носити весною, я його вже не можу носити. І у нас же ж парфумерний марафон, він відбувся не на початку весни, як завжди відбуваються мої такі заходи на початку сезону в перших числах. Він відбувся вже там наприкінці березня. Я чекала, поки мене відпустить. Я думала, що там в 12 тижнів у мене закінчиться токсикоз, як по книжці, але виявилося, що я не книжка, і в мене він був до 15-го тижня. Тому я вирішила все. І на самому його піку <laughs> записувала вам ці відео.
Ну, сказати, що мені там було тяжко, якщо б мені це було прям тяжко, я не можу і страждаю, я б його не записувала, правда ж? Мені було, ну, це була моя така задача на день, я записувала це відео, і я щиро його записувала, я люблю отак от сидіти перед екраном, тарахтіти флакончиками і трендіти про парфуми. Можу це робити дуже-дуже-дуже довго. Але дуже сильно втомлювалася після кожного відео, я просто падала на диван, спала там годинку-дві, вставала і ще <laughs> записувала відео. Не знаю, повезло, не повезло, це просто така от співпадіння, що я заздалегідь знала, які парфуми мені треба буде купити на марафончик. Мені треба ваша порада. Я хочу зробити розхламлення парфумерне. Це не те, що я хочу на підґрунті вагітності там позбутися якихось смердючок. Ні. Це типу моє таке зважене рішення, ще було до вагітності, я назбирала пакет. Ну, точно знаю, що я хочу продати ці аромати, ці всі гроші зібрати і задонатити. Але от дивіться, в чому моя проблема. Я не хочу робити, як люди донатять, а потім розіграш і кожен отримує якийсь випадковий аромат. Там будуть повні флакони ароматів, ну, дорогих, там, нішевих, люксових, різних. І я хочу, щоб ці флакони достались людині, яка їх хоче, а не просто там виграла і воно буде далі стояти у когось палитись. Я хочу, щоб... Підкажіть мені, як мені продати парфуми людині, яка їх хоче, і щоб це, типу, було таке публічне і на благодійність, на збір. Я бачу це якийсь формат аукціону, але я не знаю ніяких платформ, таких ресурсів, де можна зробити цей аукціон. От якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, ну, рішення, напишіть мені, будь ласка, там або в Інстаграм, або в коментарі. От хочу щось таке придумати. Парфумів там буде багато, і залишки во флаконах, і повні флакони, або подарунки від брендів, або, ну, що я невдалі мої покупки, хочу їх продати, або просто зробити розпродаж. Я тому і прошу вашої поради, бо сама не знаю відповіді. Допоможіть мені! От така я парфумерна блогерка, яка не дуже сильно зараз може парфумерно блочити, ну, в такому от активному завзятому стані, як це у мене було там колись. Та і повертатися в те, як колись щось було, та я і то й не збираюсь. Не знаю, точно розумію, що моя вагітність, вона там, в принципі, як і моє життя, як і захоплення блогерами, парфумами, блогерством поділена до та після. От яке буде після, я вже не знаю, подивимось, але мені дуже це цікаво. Я вже потроху буду повертатися в парфумерні відео, я вже попросила свого друга Кирила мені тут допомагати.
Що можу вам сказати? Таке моє життя, от я просто пропадала, ви тепер знаєте, чому я пропадала, тому що я просто лежала без сил, плакала, <laughs> блювала. Ха-ха, було всяке. Але цей період закінчився. Зараз у мене, як вважається, по тій же книжці, другий триместр. Приємніше, мабуть, для жінок, бо животик вже починає рости, вже помічаєш свою вагітність, токсикоз пішов, я себе зараз прекрасно почуваю, у мене знову купа енергії, посмішка на обличчі, розслаблений спокій, не дивлячись на те, що коїться навколо, що навколо відбуваються там взриви, теракти, я все ж таки намагаюсь не виходити зі свого спокійного стану, бо тривожністю я нікому в цьому житті не зроблю краще. Я вам також бажаю, незалежно від вашої статі або вашого стану, бути в спокійному, розслабленому стані, бо це той стан ресурсний. Це задача кожної людини знайти, що вас повертає в той спокій, в ту розслабленість по максимуму, по можливості, хоч на 1%, хоч на одну годину, хоч на грамулечку. Воно того варте. Тож бажаю вам бути щасливими, розслабленими, чекати на дітей, любити своїх дітей, любити це життя. Бувайте! Слава Україні!